Вітаю на Константі! Довгоочікувана поставка американської зброї допоможе Україні притупити просування Росії в найближчі місяці, заявили представники адміністрації Байдена після того, як Конгрес ухвалив великий пакет допомоги. Але гостра нестача військ і перевага Москви у вогневій потужності означають, що Київ навряд чи відновить великий наступальний імпульс щонайменше до 2025 року. Схвалення законодавцями законопроекту про допомогу Україні після місяців партійних баталій стало перемогою над радикальними республіканцями. Оскільки перші поставки зброї, включаючи артилерійські снаряди, ракети протиповітряної оборони та бронетехніку, починають надходити до України, офіційні особи США заявили, що очікують, що нова зброя виграє час для того, щоб Київ поповнив свої військові ряди та зміцнив оборону на полі бою, включаючи окопи та мінні поля, особливо напередодні очікуваного російського наступу. Представник оборонного відомства США, який говорив із BBC на умовах анонімності, обговорюючи прогнози Заходу, сказав, що допомога дасть Україні шанс краще справлятися з новими російськими атаками на лінії фронту чи в небі та ефективніше захищати як війська, так і цивільне населення. Схвалення пакету іноземної допомоги, незважаючи на заперечення з боку когорти республіканців у Палаті представників, було вкрай необхідною ін'єкцією надії для України. У той час, як прийняття законодавчого акту затягувалося в Конгресі, українські чиновники постійно нагадували про необхідність системи протиповітряної оборони, через нестачу яких Росія змогла провести чимало успішних атак на міста та електрооб'єкти. Президент Володимир Зеленський охарактеризував відтерміновану американську допомогу як рятувальне коло, але наголосив, що обіцяне поповнення повинно надійти швидко. У нас буде шанс на перемогу, якщо Україна справді отримає систему озброєння, яка нам так потрібна. Після більш ніж 2 років повномасштабного вторгнення Путіна українські війська втратили початковий бойовий імпульс. І більшість офіційних осіб США, за даними BBC, вважають, що Зеленський не має чіткого військового курсу на повернення 20% території країни, які зараз контролює Росія. Хоча Росія втратила понад 300 тисяч військових через поранення або смерть за оцінками США, вона зберігає переваги в живій силі та техніці, оскільки Москва продовжує випереджати Захід у виробництві артилерії та іншої зброї, Заручившись допомогою Ірану та Північної Кореї. Представники адміністрації Байдена концентруються на тому, що, на їхню думку, Україна зробила добре, незважаючи на розчарування її невдалим контрнаступом минулого року. Це насамперед захист вразливих територій на півночі та сході України, де Київ допустив лише незначні успіхи Росії в минулому році, утримання відкритих важливих торгівельних судноплавних шляхів у Чорному морі. При цьому Україна змусила військово-морський флот Росії постійно оборонятися, а також регулярні удари по кремлівським силам на окупованому півострові Крим. Можна назвати 24-й рік оборонним роком для України, але також завдяки західній допомозі, включно з ракетами великої дальності «Атакамс», наданими Сполученими Штатами останніми тижнями, які дозволять Україні ефективніше завдавати ударів по Криму, Україна може починати підготовку до нового контрнаступу. Також очікується, що західні країни почнуть постачати обмежену кількість винищувачів F-16 уже цього року. Міністр оборони США Ллойд Остін у п'ятницю оголосив про намір адміністрації замовити зброю для України на суму 6 мільярдів доларів, включаючи ракети протиповітряної оборони «Петріот» і системи протидії безпілотникам. Транш життєво необхідної зброї для нас. Однак ці поставки можуть затягнутися на місяці, якщо не роки. Остін, виступаючи перед журналістами в п'ятницю, сказав, що шлях України залежить від того, чи зможе Україна ефективно використовувати ці системи і чи зможе Україна мобілізувати достатню кількість військ для поповнення своїх лав. Оскільки боротьба в Конгресі закінчилася, офіційні особи США кажуть, що вони зосередять увагу на інших нагальних потребах України, включаючи боротьбу країни за мобілізацію додаткових військ. Останніми тижнями українські законодавці прийняли кроки щодо спрощення призову та зниження мобілізаційного віку для чоловіків. Уряд Зеленського, сподіваючись відновити людські сили на фронті, також звернувся до європейських країн із проханням посприяти поверненню деяких із мільйонів чоловіків призовного віку, які покинули Україну після вторгнення Путіна. Втім, Київ не повідомив, скільки військ буде потрібно у 24 та 25 роках. Ситуація з людською силою стає все більш проблемною, сказав Роб Лі, Колишній морський піхотинець США, який зараз працює в Інституті досліджень зовнішньої політики. І якщо це питання не буде вирішено, то цей 61 мільярд не вирішить усіх проблем України, додав Лі. Кадрова нестача в Україні також підкреслює політичні виклики, з якими, ймовірно, зіткнеться уряд Зеленського під час війни. Триваюча дискусія щодо мобілізації є делікатною для Зеленського, який має з одного боку зібрати достатню бойову силу, щоб не дати Росії просунутися далі, а з іншого уникнути руйнування національної єдності, яка вже переживає напругу після більш ніж 2 років безперервного кровопролиття. Вирішальним для відновлення наступального імпульсу, сказав Лі, є те, щоб Україна незабаром отримала більше новобранців у формі, яких потрібно довго готувати як індивідуально, так і у групах, якщо Київ сподівається уникнути проблем, з якими він стикнувся під час минулорічного невдалого наступу. Готувати наших бійців необхідно і за кордоном. А наразі програма підготовки українських військ від американських військових, зосереджена в Європі, сповільнилася, що свідчить про виснаження особового складу армії України. За словами офіційних осіб США, остання бригада, яка навчалася в Німеччині, була в січні або лютому. На все це потрібен час. І тому, чим довше тягнеться ситуація з живою силою та мобілізацією, тим меншою стає ймовірність широкомасштабного наступу України у 2025 році, сказав Лі. А на цьому я з вами прощаюся. Якщо відео було інформативне, то підписуйтесь на Константу і поширюйте відео. Чао!